Вітанечка, любі друзі! З вами Рулет, і ми продовжуємо проходження Dark Messiah of Might and Magic українською мовою. Ми знаходимося в другому розділі, і наш головний герой Сарет прокинувся від нападу оцих от таких от гондончиків. А це наймити некромантів, котрі полюють на кристал, який ми маємо віднести чарівнику Менелагу. Він правитель цього міста, а місто називається Стоунхельм. Тому наша задача — це доставити цей кристал цьому Менелагу. Але, як бачите, нам заважають. Що ж, друзі, усім приємного перегляду. Як я вже казав, будемо проходити по одному розділу за серію. Неважливо, наскільки він довгий чи короткий. Так. Акуратно відкриваємо двері. До речі, що я ще хотів сказати. Я перепройшов перший розділ, аби вивчити оцю от штуку – зломщик. Зломщик мохнатих сейфів нам потрібно вивчити якомога раніше, бо я тоді тупанув і вивчив скритність на 2 заради оцих от кінжалів. Але це нам не горить, а ось ця штука горить. Чим раніше ми це вивчимо, тим більше ми ничок з вами знайдемо. Тому беремо в руки бочку і йдемо ламати кабіни. Так. Стоять дво, пройди світа. Щось я бочку не докинув, охляв. Будемо їх штовхати в багаття. Пішов перший. Що ти там робиш? Гори в пеклі. Що таке, боляче, хлопці? Боляче? А я тут полутаю, поки ви там дрючитесь. Так, зілечко здоров'я. Всі здорові? А ти хто такий? Що за діден? Що тобі треба? Пляшка з олією? На. Добре, друзі. Будьмо обачні. Десь щось може бути. Що тут за у нас куточок? Це куточок для пересциків. Ну, хер з ними. Кабіна для роздумів. Я все. Так, а це в нас що? Закриті двері. Ну, закриті то й закриті, як то кажуть. Де ти взявся? Упс, аби самому не впасти. Челік. <clears throat> Я так бачу, друзі, сьогодні починається різня. Буде весело. Тому вподобаєчку мені, будь ласочка, різню влаштовувати не так то й легко. Так. Чувак. По стелсу немає сенсу, тому що коли на скритність 1, я не можу робити ці стелс-удари ефективно. А на двічки, якби була, я б робив би їх. Тут дуже темно. Ще один куточок містичний. Мудрий містичний куток.
Навіть не бачу, що я підбираю. Я на автоматі затискую клавішу І і просто пилосошу все, що бачу. Я думаю, краще підкрадуся, тому що там їх щось до хіра. Треба бути акуратним, обачним і з тверезою, чистою головою і стальними нервами. Сталевими нервами. Би на ворожій території. Що ти робиш? Виноград пиздиш? Труп. Да, воно їх там вистачає, цих дружбанів. Сам з собою говориш, чи що, блядь? Блядь, де ти взявся? Натискаю всі кнопки підряд, блядь. У мене паніка. Змазав. Як я міг змазати? Поплавай. Де той другий чел, якого я бочку кидав, згорів чи що? Любі друзі, він взяв, згорів сам по собі, поки я з тим бився. В принципі, нормальна тематика. Так. Зараз за кутка хтось вискочить, а я в нього бочку. На-на. Ладно, відбій поки що. А, глянемося, чи щось тут є, якийсь лут. Тут нахер. Де ти взявся? Каліка. Отак от під синькою його вальнули. Чому синій фільтр? Чому там не зелений, наприклад, не знаю, жовтий? Чому не можна поміняти в налаштуваннях фільтр? Взагалі я знаю, що існує мод, який змінює оцю штуку, це нічне око. Але мені було його влом ставити, друзі. Я, до речі, ставив, пробував Reshade, це типу такий, ну, нові шейдери додає ефекти, типу як ENB.
Keep looking. We need to get inside and secure the crystal.
Закрито. Але така шляпа, я взагалі не люблю ці всякі ENB, цю всю хуйню, воно око ріже просто. Не знаю, кому таке подобається. Блюр, мило, дуже темно. Так, якийсь важіль. А, це shortcut на початок гри. Цікаво, нахуя тут shortcut, якщо ми не можемо назад повертатися все одно по розділах. Збережемося, save scum наше все. Завантаження. Ох, ці підвантаження локацій. Де я є?
Inside at last. Good job.
Inside at last, каже.
Let's see what's going on here.
Закриваємо за собою двері.
Сюди ми не залізли. Оці штуки з драконами містять лутецький. Хавалку ми позбираємо. Так. Павучок помер. О!
What was that?
Сунеться!
One way or another.
А щас ми його накриємо, друзі. Хай проходить. Щось він не поспішає? Можливо, треба трошки пошуміти?
Did I hear something? What was that? Stop right there!
Хе-хе-хе. Отак от. Я ж казав, друзі, що сьогодні буде різня. Якась хуйня літає. Ми з вами ці бочки зараз розберемо, і я зараз вам покажу чому. Цю хуйню я добре пам'ятаю. Так, розібрали бочки, і ми тут бачимо кільце майстра зброї. Що це таке? Додає 2% до шансу завдати критичний удар. Ну, це ми одягнемо. Ну, бачите, як тут інвентар такий, він доволі скупенький. Це, ну, далеко не еталонне RPG, це скоріше Stealth Action, Immersive Sim. Ну і частково Action RPG, звісно, є, все-таки нотки. Але... Блять, нахуя я туди вийшов? Не туди пішов. Знову треба чекати це завантаження дебільне. Ну, гра якогось там року, я навіть не пам'ятаю якого, 6 чи 7, 2006, по-моєму. Тому ми прощаємо їй ці огріхи. Так, тихенько. Крадемося. Рулет крадеться.
This rid Shayok out of robbing wagon caravans. You said it. I than Arontir.
Хтось грабує коровани.
He gives me the shakes. You've met him? Yes, and I wish.
Баночку знайшли.
What's he like? Like hey, pal! Nice. You're
До відзення.
buddy. Die!
Що? Що тобі дати? На!
Hey, pal! He's
Пішов в сраку. Опа! Оце по-нашому.
Так. Тут щось засвітилося.
Sarah, very good.
Камінець. А нам підсвічує, до речі, всі штуки всякі, скільчик оцей, настороженість.
We should keep an eye out for more of these.
Тут якась ничка. Ви щойно знайшли таємне місце. От там за цією стіною мав бути ящик. Чому його немає? Я не збагну. Да, от за цією стіною мав бути ящик, але чомусь стіна закрита. Чи це баг, чи це що, я не знаю. А ще прикол в тому, що... Блять. Павуки їбучі. Де ви? Чи я щось неправильно зробив? Чи що? Ну ладно, будемо без лута. Я не знаю, що там лежить, не пам'ятаю. Чи втрата ця серйозна, чи не серйозна. Ну, нема, то й нема. Я перезавантажуватися не буду. Ну його в пізду. Хер з тим секретом. Ну, секрет сам ми знайшли, нам його зарахувало, але лут ми не підібрали. Так, тихенько.
Much better than slim pickings for Morton Haven.
Бочки.
I'll say.
Ультимативна зброя.
What was that? Make it.
Отак от біля камінчика. Ти що, ти не вижив? Ну і хуй з тобою. Нишпоримо по шафам, банани, хліб. Кинули бочку. Кинули зігу. Все як має бути. Так. Сагайдак. Зберігаємося. Робимо безлад. І йдемо далі. Прикольно.
I was expecting more of a fight.
Що тут робиться у вас?
Notch in my sword belt.
Треба бочка?
Don't try to run. Show yourself.
Ось я. О, бля, я сам себе підпалив. Срака загорілася, йоханий бабай. Ти що, лучник?
Show some skill before I kill you.
Оп. Оп-оп-оп, чи догоп. Кульгає, бідняга.
Поки в мене кінжали дрисняві, я буду кидатися бочками. Ах ти, блядь, мене поранив! Я зараз табуреткою буду бить. На, блядь. Спиногриз. Так. Дивимося уважно. Я ніхера не бачу. Капець тут пожежа здійнялась. Я би бахнув якихось оцих раціончиків трошки, тому що хпшечка в мене не гумова. О, знайшли пиріжечок. Пиріжечок? Save scum? Якась хуйня побігла. А, коротше, друзі. Тут має бути розділ, суто присвячений переслідуванню цієї хуйні. Я дуже цей розділ, пам'ятаю, не любив. Вона, можливо, буде ця місія якраз після цього розділу, який я зараз проходжу. Що тут таке? Гамно м'яке, поняв.
Stop right there, or it gets
Дивіться, чуваки, що який буде прикол.
You're a dead man. Don't move, buddy.
Де прикол, блядь? А, ось прикол! Я сам тільки що прикольнувся. Іди туди.
Got him now. Move to it.
Та йди туди, блядь. Ну, перше є. Підходьте, підходьте. Банка. Другий є. Що таке, боляче? Що таке? Куди тікаєш?
We've got trouble.
<laughs> Що ти вмер? Так, бахну банку, блядь.
You won't make it.
Вони тільки торкаються цієї хуйні, вже дамажаться. Да, різню ми влаштували нехило. Я геть банку випив з переляку, ледь не загинув. Так. Що ми тут можемо знайти? Ящик. Зілля здоров'я. Тиримо все, що бачимо. Я не знаю, чи є сенс це все тирити, тому що, як так розумію, тут бабла немає, в принципі, в грі, і торговців теж немає. І чи є сенс збирати всяке барахло, я хуй його знаю, але раз ми граємо, то треба збирати. Так.
Покажу вам ще один прикол. Прикольно? Стріла загорілася. Я ж двері не закривав тут. Так от іду впритик, бо я стріляти не вмію. <laughs> І він загорається. Що таке, брате? Брата, Тут у нас хтось є? Немає. Хтось двері вивалив. Це був точно не я.
Did I hear something? Hey, pal!
Я змазав, красавчик. Ай-яй-яй, боляче! Аж писок зачухався. Бахну ще одну банку, що мені? Блять, я двері б'ю. Намотаю кружечок. Це ми звідси прийшли. Блять, який ти точний! Який ти, сука, точний! Ти такий точний, що пиздец!
Come on.
Ти теж пихаєшся?
He's trapped. Get him.
Ух ти що, сказився. Блін, хпшечка просто зникає на очах. Жремо, жремо, я жираю все, що є. Економити немає сенсу. Так. Піднімаємося наверх. Тут по-любому щось є. Угу, поняв. Бачите, як стоять оці шафи? По ідеї можна зверху якось впасти. Блять, блять, блять. Ну що, ліземо наверх тоді?
Don't try to run.
Ничечка. Хтось впав. Так, акуратно. Я пам'ятаю, у мене травма після першого Dark Souls колись, я проходив з цим Анор Лондо. Та книжку знайшли Анал Родео, де там по балкам ходити треба було. Ну, тупо серце в труси провалюється. Збережемося. Ці балки — це найсильніший бос. Блять, мене ледь не випихнуло. Тут можна впасти, але не треба! <clears throat> А що сталося? Він що, провалився? Тіпочок? Тут же ж наче дошки були, коли ми. Да, тут дошки провалюються, йоп твою мать.
Ще одна ничка. Де? Ось. Ага. Не поняв? Треба уважніше подивитися. По ідеї так і є, треба впасти туди за ті шафи, але де саме, я не знаю, не пам'ятаю. Я ж для чогось сюди заліз. Так, друзі, ось це місце. Ми знайшли секрет. Банки і ще всяка хуйня. Так, чудово. Ми звідси вибрались. Таке враження, що десь я ще щось пропустив. Ага, важіль ось якийсь. Мотузок спустився. А, це просто ще одні двері. Зараз я ще раз тут пробіжуся, друзі. Тут закрито. Блін, я думав, цей злам замків дасть ці двері зламувати. А можливо, він дає зламувати, але не всі двері. А й лише деякі з них. Так, це звідси ми прийшли. Ось о, кімнатка якась є, друзі. Да, щось лежить. Мантія чарівника. Посох. Тут у нас нахіра. Дивний канделябр. До речі, за цей секрет дали очко навичок, непогано. Якби ж за всі давали, було б краще. Бо тут дуже дефіцит з цими навичками. Так, ящик. Сувій вогняної кулі, сувій вогняної кулі, чи якось там кільця таємничого блиску і зілля здоров'я. Що за кільце? 10 до манни. Параша. Нам це не треба. Я не маг. Так, все. Ну, будемо думати, що все. Тоді йдемо звідси. Далі наверх. Сюди, вочевидь. Ми тут зробили різню, влаштували. Бля, дайте пройду.
Гарно. Так, тут я наче все облазив. Тут все. Так, аби тут не впасти обличчям в бруд. Так.
That's a chilly breeze.
Чилі бріз.
Then maybe we should cross the roof instead of just standing here.
Ти що? Вау! О! А ось ці двері можна зламати. Якщо що, друзі, злам автоматичний був, я нічого не натискав, просто натиснув клавішу Є і він сам почав зламувати. Такс. Хай пробздиться трохи в хаті. Бля, страшно.
This is a nice, quiet place. Oh, too bad we have other things to do.
Приємне тихе місце, шкода, що в нас є інші справи. Ох, яка демонеса, а? Тут ліжко на одного, як ви тут? Ну, хоча таке. Спати, можливо, незручно, а от робити маленьких демонят, в принципі, піде. Так. Що нам туди? Блін. Треба акуратно. Я вже починаю на автоматі тикати на всі оці важелі, на всі оці світильники.
Just so you know, Menelag is a temple. Crystal isn't.
What do you mean? The crystal was for Menelag.
Menelag is convenient, that's all. What matters is getting the crystal to that temple.
Так.
You with it.
Що тобі дати? Що тобі дати, блядь? Купняка? Ух. Справились з трьома пройдисвітами. Наверх якось залізти можна? Наверх то може й можна залізти, тільки я впав вниз. Готовченко. Труп. Хто мене б'є? А чого ти мене б'єш взагалі? Чорти галімі. А, ось якийсь ланцюг висить. Це добре. А що ми підняли? Хуй собачий. Чи може лут упав туди вниз? Да, там якась банка. Синя. Банка з синькою. Опа. Блять, вона ще нижче впала. Срака гудзиться, блять. Хуяк.
Олія. Олія, стожар. Стожар. Блять, хтось написав в телеграмі. Так. Що там у нас? Ще одна банка. Треба банок чим побільше, чим побільше. Крадемо, крадемо. Продати не можемо, все одно крадемо. Чого б і ні? А може й можемо, я не пам'ятаю, друзі. Напишіть в коментарях, чи є тут торгівля взагалі, чи буде вона.
Did I hear something?
Так, він щось там стоїть, пісяє. Ага.
Some help here.
На тобі допомога. Від західних партнерів. Закрито. Зберігаємося, бо тут дуже небезпечно.
I'll take you before I go, old.
А-а-а!
First, I'd like some information.
Опа! Єсть.
Plans of the temple, the spells for
Не можна відкрити вікно, підглянути.
Really?
О. Це він нас заморозив чи що? Пішов в сраку. Ага, оцей, коротше, Менелаг, якому ми мали принести кристал. А кристал спиздили.
No.
Оце я гуль його вкрав. Коротше, цей некромант замочив Менелага, дядечка її. Так, ми розморозилися. Що сталося? Література. Кому цікаво, читайте, ставте на паузу. Література. До речі, ось ще є література. Тири-пири, про Ашан, про Сільпо, про Мегамаркет.
Be okay, Sareth. But the crystal!
Так.
Oh no! Sareth, you must follow that ghoul!
Говорити будемо?
We can meet later at the boat.
Сліди, до речі, лишаються на стіні. 2006 рік. Поверніть кристал. Ага. Все, це вже ми переходимо до наступного розділу, так розумію, плавно. І це що, вже доведеться серію завершувати? Ну, в такому разі, якщо дійсно зараз кінець серії, кінець розділу, то значить і кінець серії. І я, можливо, вже на завтра відзніму, що я кажу, блін. Відзніму наступну серію. Раз це така коротенька вийшла. Блять, я не можу перестрибнути.
It's getting away.
Блять, я споткнувся. Ай-ай-ай, блять. Куляю, сука. Та лізь ти. Хер вонючий. Так, розділ 3, стежка мерця. Добре, друзі, тоді на цьому моменті ми завершуємо і вже буде в наступній серії наступний розділ.
Not if you follow it across the rooftops.
Так буде і логічніше, і простіше, і зручніше. Тоді дякую вам всім за перегляд, друзі. Ставте вподобаєчки, лупаште ваші коментарі, пишіть, який я там довбойоб пропустив купу секретів. Буду вам за це вдячний. Що ж, друзі, бувайте здорові, до наступного відео.